Обмінятися думками і щось своє сказати і почути вас. Власне, хотілося б, щоб нинішня зустріч якомога більше була у вигляді діалогу, щоб я вас не нудив своїм монологом. Думаю, що так можливо буде. <clears throat> Ну, а для початку, тим паче, коли весна в самому центрі, до речі, відповідально зустріч проводити в самому центрі весни, сам центр весни і триматися цього весняного камертону, тим паче відразу після Великодних свят, після таких гарних піснеспівів, де все радіє, вся земля веселиться. От, ну, але я вже розголошував це дуже часто, що я, розуміючи ці красоти весни і все-таки хилюсь до осені, на це я маю свої причини. От, все одно весна є весна. Отож я хотів би почати сьогодні, <clears throat> так мені здається, почати з цього, з Миколи Зерова, який багатьом, і в тому числі і мені, вказав дуже гарну стежку саме до живої античності. Бо античність, коли ми поступили в університет, це було <laughs> далекі 50-ті роки, то всі вчили живі мови, а ми вчили мертві мови. І ми якось ходили такі якісь похнюплені, бо що це за студенти, які вчать мертві мови. Всі були живі, французи, німці, все, а ми мертві. І треба було пройти дуже довгий і важкий шлях після закінчення університету, довгі-довгі роки, поки я не зрозумів, що, власне, ці мертві мови є живими, і що ці живі мови існують і вибирають соки свої завдяки цим так званим мертвим мовам. Бо <clears throat> слово, яке прозвучало, тим паче <clears throat> на такому винятково високому рівні, як прозвучало слово Вергілія, про якого згадували сьогодні, сказати, що ця мова мертва, цього я зрозуміти, звичайно, не можу. Так ось я хотів би почати з поетичних рядків Миколи Зерова, завдяки якому ми, власне, пізнали цю стежку до живої античності. Сонет його присвячений один із астрономічних сюжетів. Микола Зеров дуже любив зоряне небо, і це не випадково, тому він і неокласик. Один із його сонетів, який мені дуже подобається, сонет «Діва», сузір'я Діви, яке якраз найбільше проглядається, найбільше видно його десь в південному секторі неба, сузір'я Діви, зодіакальне сузір'я Діви. Микола Зеров дуже визнавався на астрономії, і найяскравіша зоря цього сузір'я це має дуже земну назву «Спіка по латині і колос по-українськи». Це не випадково. Цей образ єднає, воєдино єднає зоряний космос і землю. Ну, це я нагадаю вам цей сонет, який мені дуже подобається, і декілька слів, може, про нього В погожій ночі, в запахущім травні, як цвіт буяє і ростуть жита, вона стоїть пречиста і свята, як в оні дні Сатурнові недавні. І бачиться гаї тихі плавні, спогадують ті золоті літа, як люд не знав ні спису, ні щита, і війни спали дикі та безславні. І пролилася кров, дзвенить сурма, ступає віл під тягарем ярма, і землю грішну кидає Астрея. Лиш по весні в далеких небесах сріблиться зорями її кирея, і згоди колос світиться в руках. І цим образом колосу, земним образом, закінчить цей високий, високий сонет Діва в цю далекі-далекі сузір'я. Сотні і сотні, може тисячі телескопів націлені в це сузір'я Діва, бо там є винятково на цій ділянці неба є згущення безлічі галактик, і всі телескопи дивляться сюди, що це за незглибимі світи, і які ми, наша Земля з нашими проблемами мікроскопічними видаються, коли ми зіставимо цей погляд ті безмежні. Але я теж цікавився астрономією, говорив якось з професійними астрономами, і один з них сказав, ну, я вам по секрету скажу, а я його питав, ну, ви все-таки вірите, що є десь подібні нам в космосі? Знаєте, я вам по секрету скажу, мені здається, що ми все-таки в всесвіті самотні. Яку це колосальну відповідальність накладає на людину, неймовірну відповідальність. В цьому безмежжі <clears throat> людина, яка повинна дбати про свою землю, про це чудо, дивне чудо, про цю золоту середину, яка уможливила життя. Ну, а як ми дбаємо, то це вже, я думаю, пояснювати тут не варто, що ми зробили із землі. От, я хотів би відразу сказати, буквально торкнутися проблеми мови і оригінальних творів, і перекладних творів на основі цього сонету. Я думаю, якщо б, ну, є прекрасні у нас редактори все-таки, але я думаю, що якщо б цей сонет, ніхтось не знав, чий це сонет, і пішов би він під редакторське перо, то там дуже багато було б сьогодні викреслено з огляду на чистоту української мови, ну, чистоту в лапках. Запахущий би стало, мабуть, запашному травні. От, оні, нам, мабуть, би стало у ті дні, і спогадують, напевно, пригадують і так далі, і так далі. Ну, оце одна з проблем нашої сучасної української мови, її збіднення, вкорочення синонімічних рядів, а головне <clears throat> це при всій, так мовити, вигладженості мови, при всьому дбанні про її чистоту. Наша мова, і тут з тим важко дискутувати, важко заперечити, наша мова втрачає щось дуже важливе, втрачає цей внутрішній подих, пульс, соковитість, бо це мусить бути у зв'язку з тим, що людина віддаляється і від зоряного неба, і від зірки, яку співав Шевченко, зіронька стає, і від квітки дрібної, яку співав Шашкевич. От, від цих двох, <clears throat> від цих Людина сьогоднішня віддаляється, і це абсолютно очевидно. А віддаляючись, вона як би не вигладжувала свою мову, як би не дбала про її чистоту, ця мова понесе втрати у вигляді чогось дуже важливого, у вигляді подиху, який або є, <clears throat> або немає. Фраза може бути побудована прекрасно, може бути за всіма правилами, може починатися фраза не з В, а з У, як тепер всі починають, <laughs> так і модно, я б сказав. Може бути замість І буде та, замість що буде аби, але ця фраза не дихатиме, не дихатиме. От чому найбільша проблема мови нашої, не тільки нашої, а взагалі мови людей. Мова стає інформативною, а відсоток, який орієнтується на душу і на серце, те, що дає подих мові, він <clears throat> катастрофічно падає. Може, хтось з цим не згідний, але мені здається, що це є факт. Що це є факт. Ось мова Озерова і його переклади, його оригінальних творів дихає в прямому розумінні слова. Оцей космічний сонет наскрізь земний, наскрізь земний. Він пахне, всі п'ять відчуттів там є. От, це мова Озерова, це мова Озерова. Ну і в нього є інші твори, які ну, дуже глибоко закорінені саме в землю, саме в відчування землі. Це і найбільша проблема. Коли наближається весна, я згадую про весну народів, згадую про Осипа Шухевича, який переклав поему Вергілія про рільництво і хотів дати нашим, не комусь, не еліті, хотів дати нашому люду, нашим селянам розуміння, що таке висока поезія, що таке слово, що таке слово і людина, що таке слово і земля. Як і Франко, який читав селянам, читав, я вже багато разів про це говорив, з його листів знаємо, читав Одіссею в перекладі Ніщинського, перекладі, який дійсно пахне землею, який дійсно є винятково соковитий, який є унікальне явище в нашій перекладній літературі. Ясна річ, що сьогодні він вже не може бути <clears throat> визнаний так, як відповідати перекладу, бо він надто українізований, але мова, прекрасна мова, власне, в плані соковитості, в плані пульсування, в плані живого слова.
Я скористаюся вашою згадкою про землю і хочу запитати вас, можна? Що в якомусь зі своїх інтерв'ю цитуєте Гьоте, що поет має пахнути, поет пахне землею, так ви кажете. І там же ж ви згадуєте про свою мрію перекласти Вергілія. І виходить, що мрії збуваються у вас.
Так, ну так вийшло, що мені весь час нагадувало про це барельєфи на вулиці Вірменській. Всі ви знаєте, оці пори року, як я якраз проходив коло них кожного дня і так дивлюсь, що особливо коли західне сонце освітлює ці рельєфи, я собі згадую своє село, згадую це і думаю, ну коли ж я перекладу, і все-таки пощастило мені перекласти. Я вдячний видавництву «Літопис», що Георгіки вийшли. От, і Римська елегія, де є прекрасні речі.
Які теж пахнуть землею. До речі, один поет римський, який не дуже, скажімо так, пахнув землею, це Овідій, який був міським поетом, на відміну від Вергілія. Ну, Гаспаров прекрасний філолог, він каже, що прекрасний філолог, я завжди всім кажу, але в одному я з ним не погоджуюсь. Він каже російською мовою, що Вергілій чувствовал землю как дачник, как сегодняшний дачник. <laughs> Це Овідій, мабуть, відчув землю як дачник. Вергілій ні. Вергілій повністю був закорінений в селянську стихію, повністю. Він в Римі не жив, і коли приїжджав в Рим, то він тікав десь там в якісь вулички, в якісь брами, щоб за ним ті зацікавлені йшли. Він не виносив міста, от, галасу міського, він розкошував на селі, так що він не був дачником. От, а Овідій був. І доля так склалася, що він пізнав, що таке природа, що таке село, що таке запах землі, тільки опинившись на вигнанні. Отам він згадав собі всю, так мовити, стихію села, всю стихію природи, саме на вигнанні, коли був цього позбавлений. Отак доля склалася. Я якось гортав Рея Бредбері, мого такого одного з найулюбленіших письменників, і якось я раніше цієї фрази не зауважив, а тепер я прочитав, і просто вона мене знову ж таки окрила. Рей Бредбері, великий гуманіст, великий письменник, прекрасна людина. Він устами одного астронавта, який приїхав на Марс, там, начебто застали там давну гарну культуру, яка тільки то ці люди десь якісь трагічні сталося, вони зникли, а залишилися сліди їх прекрасної культури, трішки іншої, ніж культура землі. Ну і ставлення цих космонавтів, представників нової культури до залишків цієї культури. І один з тих астронавтів сказав таку фразу: «Запитайте мене, чи вірю я в душу речей, що її вдихнули у них ті, хто тими речами користувався. Я відповім – так». Ну, це прекрасна фраза. Людина свою духовну і душевну енергію передає всім тим речам, якими вона користується. До речі, ця фраза Рея Бредбері перегукується із Вергілієм вже скільки разів повторено, є сльози речей. Сльози речей, тобто ця духовна душевна енергія, яку людина вділила речам, і ці речі випромінюють цю енергію далі. Так ось цей один із цих астронавтів Приїхав на Марс з тим відчуттям цієї душевності і духовності. Інші яскраві представники нашої цивілізації, в лапках цивілізації. Ну, ви прочитайте, якщо не читав, прочитайте. В російському перекладі це оповідання називається «И по-прежнему лучами серебрит простор луна». Дуже точне, дуже жорстке, хоча Бредбері лірик тонкий і правдиве, правдиве оповідання. Ну, але я перейду вже до перекладу, тому що все затягується час. Що мене дуже цікавить, якось перекладаючи Лукреція, це вже давно було, я побачив його надзвичайно цікаву, глибоку і проникливу думку. Та таких думок безліч є в античних авторів, тим і антична література <clears throat> цікава. Лукрецій сказав «Lingua interpres animi», точно з чіткою римською категоричністю сказав, що язик, тобто мова, в нашій мові маємо мову і маємо язик, а в латинській мові лінгва означає і язик, і мова, так само як в російській мові, так само як і в грецькій, і деяких інших. Так ось язик, тобто є водночас мова, це перекладач душі, перекладач душі. Надзвичайно точна думка. Кожен, хто пише, є перекладачем. Він перекладає те, що він відчуває на душі, перекладає на папір. Мистецтво винятково важке, переклад неймовірно важкий і рідко буває точний і адекватний. Рідко буває точний і адекватний. Ну, сьогодні наша доба, на жаль, полегшує працю цього перекладача, ну, м'яко кажучи, полегшує, бо провідні глобалісти пишуть чітко чорне по білому, що передбачаючи найближчу нашу цивілізацію номер один, передбачаючи, кажуть, що все буде орієнтовано на легкодоступне, загально зрозуміле і орієнтоване на дію. Все, тобто легкодоступне, загально зрозуміле і орієнтоване на дію. Тут перекладати вже <laughs> перекладачеві робота дуже, дуже легка буде. А от те, що не орієнтоване на дію, те, що орієнтоване на якісь внутрішні порухи людської душі, це перекладу вдається, цьому перекладачеві мові вдається дуже важко. Ну і врешті до самого перекладу, оскільки це в центрі уваги сьогодні повинно бути. Якраз тепер в цьому році чи в минулому, я вже трачу <clears throat> біговий часу, трачу орієнтацію. Минуло, страшно казати, але минуло 50 років, 50 років, <laughs> півстоліття.